Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Львівській області повідомило ЗОЛОЧІВ.НЕТ, що протягом 2023-2025 років посадові особи Золочівського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій притягнули до адміністративної відповідальності 104 особи за порушення вимог пожежної безпеки. Скільки порушників оштрафували? 2023 рік – 39 осіб, 2024 рік – 42 особи, 2025 рік, станом на 18 березня – 23 особи. Скільки штрафів накладено? 2023 рік – 83 640 гривень, 2024 рік – 78 370 гривень, 2025 рік, станом на 18 березня – 48 450 гривень. Скільки разів рятувальники виїжджали на пожежі в екосистемах? 2023 рік – 64 виїзди. 2024 рік – 150 виїздів. 2025 рік, станом на 18 березня – 114 виїздів. Скільки коштів витрачено на гасіння пожеж? У 2024 році витрати на ліквідацію пожеж склали 595 тисяч гривень, а у 2025 році, станом на 18 березня, вже витрачено 321 тисячу гривень. Пожежі завдають значної шкоди природі та державному бюджету, витрачаючи сотні тисяч гривень на ліквідацію наслідків. Закликаємо громадян відповідально ставитися до природи. Не паліть суху траву, не розводьте вогонь у невідведених місцях, дбайте про довкілля. Порушники нестимуть відповідальність відповідно до чинного законодавства. Будьмо свідомими та збережімо природу разом.